Всі художники мають бути в одній організації художників, радянській, звичайно, всі літератори одній організації і так далі, і так далі. І це розмаїття також в сенсі організаційному закінчиться. Приходить нова епоха, епоха соцреалізму. Але вона теж не така одноманітна і однозначна. Класиком українського соцреалізму є Олександр Корнійчук. І, якщо чесно, я жодного доброго слова про нього як письменника не можу сказати. Це настільки, ну, нецікаві літературні тексти, що сьогодні їх перечитувати можна хіба лише з такою метою, щоб зрозуміти, а з чого і як робили цей соцреалізм, як його постійно допасовували до нових вимог, до нової лінії партії, яка мінялася в залежності від того, що собі там придумали партійні ідеологи.